Позачергова сесія міської ради розпочалася зі звернення депутата Кошеля про неправомірні дії ТОВ «Білоцерківвода» відносно О С Б Б Білої Церкви.
Білоцерківвода використовує своє монопольне становище, примушує О С Б Б та Ж Б К укладати колективні договори на водопостачання та водовідведення як споживачами цих послуг. Таким чином, монополіст Білоцерківвода намагається визнати О С Б Б та Ж Б К міста Біла Церкви, міста Біла Церква колективними абонентами, на яких покладається відповідальність за всіх власників О С Б Б Ж Б К за несвоєчасне сплат, сплати окремих співвласників. Зазначені дії ТОВ «Білоцерківвода» є ніщо іншим, як спробою монополіста прикласти на об'єднання свої проблеми, стати колектив, колекторами збору коштів.
Був затверджений звіт про виконання бюджету за перше півріччя та внесені зміни у загальний бюджет.
Назву тільки основні цифри, які характеризують виконання міського бюджету по доходах і видатках за перше півріччя поточного року. В цілому до міського бюджету надійшло майже шістсот сімдесят мільйонів гривень. По загальному фонду шістсот чотирнадцять, з них власних і закріплених доходів двісті сорок чотири тисячі. Це ті доходи, які направляються на фінансування житлово-комунального господарства, всіх бюджетних галузей, місцевих програм і таке інше. Основними ми перевиконали доходну частину міського бюджету на сорок чотири і сім мільйонів гривень, що більше відповідно до такого самого періоду минулого року, це близько сімдесят вісім мільйонів. Це добрий показник на сьогоднішній день. І хочу сказати, що основними бюджетоутворюючими статтями доходів це є податок з доходів фізичних осіб, приріст двадцять один мільйон, це податок на землю сім і чотири мільйона гривень, це єдиний податок вісім і сім мільйонів гривень, два і чотири акциз, і практично по всіх інших доходних статтях ми маємо незначний приріст, який в цілому, я повторюю, складає сорок чотири і сім мільйонів гривень, і які ми будемо розподіляти в наступному рішенні.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відмовилося голосувати, адже, на їх думку, гроші можна було розподілити краще, наприклад, на капітальний ремонт мостів.
Тобто гроші викидаються і закатуються. Нема цілісної програми. Мости, які сьогодні, сьогодні у нас є, які тут озвучили, що вони в аварійному стані, до них руки не доходять. Я б хотів, щоб ці всі здобутки, які в нас на сьогодні є, мали під собою чітку програму. І тоді фракція Всеукраїнської свободи буде голосувати за ці два питання. На жаль, якщо сьогодні і далі буде продовжуватись така практика, ми за це голосувати не будемо.
Партія «Укроп» попросила виділити з бюджету десять тисяч гривень на розроблення технічної документації на встановлення нових вікон в приміщенні будинку органної музики.
У нас є органний зал, в якому ми опалюємо його з великою, ну, там великі гроші уходять на опалення величезної споруди. Тому а, вважаю за потрібне внести сюди однією строкою десять тисяч гривнів на розробку проєктної документації на заміну вікон, застарілих вікон цієї споруди.
Після бюджетних питань зал покинули опозиційний блок, блок Петра Порошенка та партія економічного відродження України. А депутати, що залишилися, приймали звернення про недопущення ухвалення змін до Конституції в частині надання особливого статусу окремим районам Донецької і Луганської області та про недопущення підвищення тарифів для населення.
Зупинити дію постанови Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого нуль четвертого шістнадцятого року за номером триста п'ятнадцять про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від першого жовтня п'ятнадцятого року номер сімсот п'ятдесят вісім з мотивів невідповідності Конституції України. Друге. Звернутися до Конституційного Суду України щодо конституційності вказаної постанови. Третє. Дати доручення ен ка ер е ка пе переглянути обґрунтованість тарифів на природний газ для населення та виробників теплової енергії. Четверте. Надати економічне обґрунтування встановлених, е, встановленим тарифам.
Справа в тому, що нові тарифи практично ведуть до нової, до нового голодомору в Україні. І тому, маючи громадянську позицію, ми будемо підтримувати звернення Беркута і «Батьківщини».
Також депутати підтримали звернення міського голови до обласних та народних депутатів про допомогу в облаштуванні багатоповерхових будинків тепловими лічильниками.
На сьогоднішній день Білоцерківською міською радою на встановлення засобів обліку тепла на даний момент вже виділено близько сімнадцяти мільйонів. Короткі цифри. Кількість житлових будинків з централізованим теплопостачанням сімсот три. Вони мають сімсот сімдесят теплових вводів. Є будинки, де по декілька вводів. Житлові будинки, які недоцільно або не мають технічної можливості встановлювати прилади обліку сто п'ятнадцять, що складає шістнадцять і три десятих відсотка. Кількість встановлених будинкових приладів обліку, починаючи з дві тисячі першого року, триста п'ятдесят чотири, що складає п'ятдесят і тридцять шість сотих відсотка. Відповідно, на ті кошти, які ми на сьогоднішній день вже виділили, нам не вистачає для встановлення стовідсоткового на тих будинках, де ми маємо можливість встановити засоби обліку, не вистачає орієнтовно двадцять два — двадцять чотири мільйони.